Доброго ранку, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я приготувала для вас віршика. Послухайте його уважно. І скажіть, про яку пору року в ньому розповідається. Стало білим навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, буду сковую я в кригу. В дружбі з дітлахами я всіма. Здогадались? Я зима, правильно. Діти, а ви здогадалися? Так, це віршик про зиму. Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця. Пухнастим снігом все замела та гарні свята принесла. Вона дарує нам багато веселих свят, які так люблять діти. І незабаром до нас прийде перше із зимових свят. День Святого Миколая. День Святого Миколая – чудове свято. Пов'язане воно з приходом на землю чарівника, а саме Святого Миколая. Святий Миколай – це дідусь із сивою бородою. Він дуже добрий та любить усіх людей, а особливо малесеньких діточок. Раз на рік однієї зимової ночі Миколай разом із своїми помічниками, янголятами, спускається на землю, щоб провідати кожну дитину та привітати її зі святом. Тому Миколай завжди несе з собою в мішечку повно подарунків. Святий Миколай не тільки добрий, але й справедливий. Тим діткам, які цілий рік поводилися добре та були чемними, Миколай дарує подаруночки та смаколики. Чемні хлопчики та дівчатка на ранок знаходять і кладе їх під подушку або у чобітках, які готують заздалегідь, залишаючи їх на видному місці. А от неслухняні, нечемні дітки отримують разом з подарунком і різочку прутика. Цим, певно, Миколай хоче застерегти неслухнянців від нечемної поведінки. Святий Миколай, крім подарунків, ще ось таке смачне медове печиво, яке називається Миколайчики. Святий Миколай не тільки обдаровує дітей гостинцями, а також допомагає в біді.
Навчає, як бути чемним та слухняним. Але ж неслухняних серед нас, напевно, немає, правда ж, діти? Давайте з вами згадаємо, Святий Миколай він який? Так, сивий, добрий, справедливий і дуже щедрий. А яке свято наближається? Так, вірно, свято Святого Миколая. А як слід діточкам поводитись, щоб отримати подаруночок, а не різочку? Так, правильно, бути чемними треба. Слухатись маму та тата. Молодці, діти, я бажаю вам гарного дня. До побачення. І чекайте свого подаруночка від Святого Миколая.